Військовослужбовцям Подільського прикордонного загону передали РЕБ-систему. Її закупили представники благодійного фонду "Загальна справа" за добровільні внески працівників виконавчого комітету Подільської міської ради, структурних підрозділів, комунальних підприємств, установ та організацій. Ніхто не стоїть осторонь, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що зобов'язані всіляко допомагати нашим захисникам долати ненависного ворога. А РЕБи – це не тільки можливість зберегти життя та здоров'я нашим військовим, а й змога допомогти їм ефективніше виконувати бойові завдання, котрі стоять перед ними. Ми повинні залишатися надійним тилом для тих, хто на передовій рятує наше життя.
І ми сьогодні передаємо вам РЕБ. Ми дуже маємо надію, що це збереже ваше життя, ваших колег. І ми знаємо, що ви добудете нам перемогу і всі повернетеся цілі, живі, здорові. І ми будемо щасливі, коли ви до нас повернетесь. Будь ласка.
Дякуємо усім, хто долучився до збору коштів. Віримо, що тільки спільними зусиллями, об'єднавшись, ми здобудемо таку бажану і омріяну перемогу. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.